Доброго часу доби, шановні добродії. З вами Сергій Філіпенко з авторським проєктом «А що ж по факту?». І заявлена тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це замість Конституції узурпація. В попередньому випуску, який мав назву «Замість держави корпорація», ми зафіксували задокументований юридичний факт відносно результатів всеукраїнського референдуму, який відбувся 1 грудня 1991 року, відповідно до якого суверенною волею українського народу було створено самостійну українську державу України, де слово «України» означає національні території українського народу, на яких відтепер створено самостійну українську державу України. Давайте ще раз переглянемо історичне відео, на якому Кравчук, тодішній голова Верховної Ради Української РСР, промовляє повну назву новоствореної держави.
Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України.
Дивимось.
За 346 приймає.
Багато хто з вас пам'ятає, наскільки розтягнувся в часі процес прийняття нової Конституції України. Фактично цей процес почався з моменту проведення всеукраїнського референдуму і закінчився прийняттям самого проєкту нової Конституції України в Верховній Раді України 28 червня 1996 року. От, був іще один проєкт, внесений на обговорення, всенародне обговорення Верховною Радою України, який був затверджений постановою Верховної Ради України номер 2525-12 Римське. От, але цей проєкт не витримав жодної критики і, скажімо так, був забанений українським народом, адже був виписаний під народ України, віртуальний народ України. От, ну, але сьогодні нас цікавлять інші документи, і, зокрема, такий собі конституційний договір, між Верховною Радою України та Президентом України про основні засади організації та функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції України, який був укладений 8 червня 1995 року і яким <clears throat> визначалася організація і функціонування органів державної влади і місцевого самоврядування на період до прийняття нової Конституції України. Зараз на моніторі з'являються слайди саме цього документу. В цьому договорі, зокрема, зазначалося, ми не будемо зараз прочитувати весь його, ви зможете його прочитати, ознайомитися з цим договором на сайті Верховної Ради або на сайті Багнет Нації. <clears throat> Нас цікавить суть. І почнемо ми з передмови. Абзац такого змісту. Відсутність нової демократичної Конституції України є гальмівним чинником на шляху здійснення економічних, а також політичних і державно-правових реформ. Наявність глибокої економічної, а також політичної кризи призводить до соціальної напруги в суспільстві, його криміналізації та до політичного протистояння владних структур. Нас цікавить в цьому документі розділ 8, це заключні положення, і саме стаття 61, зокрема її частина 3, яка звучить належним відповідним чином. Визнати за необхідне створення належних умов для прискорення та успішного завершення конституційного процесу в Україні з тим, щоб прийняти нову Конституцію України в строк не пізніше одного року з дня підписання цього конституційного договору. Нагадаю, дату підписання Конституційного договору – це 08.06.1995 року. Частина 4 цієї статті 61 звучить наступним чином. До прийняття нової Конституції України сторони суворо дотримуються положень цього Конституційного договору і діятимуть у повній відповідності до нього. До прийняття нової Конституції сторони не виноситимуть на всеукраїнський референдум, консультативний референдум та опитування громадської думки інших питань, крім питання нової Конституції України, текст якої буде узгоджено сторонами. Тобто даним документом сторони уклали угоду і погодилися Прийняти в певні строки проект Конституції України у Верховній Раді України та винести його на всеукраїнський референдум. Зазначу, що цей договір не було виконано сторонами. От, і буквально 26 так, зараз відкриваю, 26 червня 1996 року Кучмою було видано указ президента України за номером 467/96. Назва указу про проведення всеукраїнського референдуму з питання прийняття нової Конституції України. Я не буду вам прочитувати всю суть цього документу, лише зачитаємо потрібні моменти резолютивної частини, скажімо так. Постановляю провести 25 вересня 1996 року всеукраїнський референдум з питання прийняття нової Конституції України. Ви почули, 25 вересня 1996 року було призначено референдум з питання прийняття нової Конституції України. Другий пункт цього указу. Винести для прийняття всеукраїнським референдумом текст проекту Конституції України, схвалений Конституційною комісією 11 березня 1996 року і прийнятий за основу Верховною Радою України 24 квітня 1996 року. З цього приводу я вам хочу зазначити, що у нас, в принципі, вже на сайті Багнет Нації був матеріал, який має назву «Конституція під соусом узурпації. Суб'єктивне бачення розпочатих, але незавершених процесів». Посилання на цей матеріал буде розміщено під даним відеороликом і в відповідному матеріалі на сайті Багнет Нації. Там ми торкалися питання тих проєктів, які існували на той момент. Тобто, в принципі, там був не тільки один проєкт від 11 березня, а були запропоновані ще проєкти від фракцій, скажімо так. Окрім матеріалів, розміщених на нашому сайті, ми ще робили експрес-аналіз запропонованих проєктів Конституції в своїй газеті. Ось зараз я виведу на екран Шпальта нашої газетки. От, хочемо подякувати всім, хто нам в цей дуже важкий час допомагає і підтримує. Адже цю газетку ми передаємо і на передову, і в шпиталі, так що просвітлюємо людей як можемо. Дякуємо. Наступний документ, на якому я б хотів заакцентувати вашу увагу, це постанова Верховної Ради України від 27 червня 1996 року. Документ має реєстраційний номер 253/96-ВР. Це постанова Верховної Ради про процедуру продовження розгляду проекту Конституції України у другому читанні. З повним текстом ви можете ознайомитися, переглянувши відповідні копії документу. А нас цікавить суть цього документу, це пункт другий. Звучить він таким чином. Встановити, що на всеукраїнський референдум може бути винесений текст проекту Конституції України, доопрацьований тимчасовою спеціальною комісією і прийнятий Верховною Радою України у другому читанні, відповідно до вимог регламенту з урахуванням зауважень і пропозицій Президента України, поданих в порядку узгодження зазначеного тексту проекту Конституції України згідно з частиною 4 Конституційного договору між Верховною Радою України і Президентом України. Тобто, фактично, цим документом Олександр Мороз, який підписав як голова Верховної Ради України, погоджується з тим, що новий проект Конституції буде винесений на всеукраїнський референдум. Наступний документ, що нас цікавить, це Закон України про прийняття Конституції України і введення її в дію. Реєстраційний номер цього закону 254/96-ВР від 28 червня 1996 року. Першою статтею цього закону визначено прийняти нову Конституцію України. Статтею другою визнати такою, що втратила чинність Конституція Основний закон України від 20 квітня 1978 року з наступними змінами і доповненнями. Третя стаття цього закону визнати таким, що втратив чинність Конституційний договір між Верховною Радою України та Президентом України про основні засади організації та функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції України у зв'язку з прийняттям нової Конституції.
Шановні, в третьому читанні треба. Ми не закінчили роботу. Це в цілому в другому читанні. Тепер треба проголосувати в третьому читанні. Тепер можна встати. Є Конституція.
Далі ми бачимо на екрані деякі фотокопії безпосередньо Конституції України, прийнятої на п'ятій сесії Верховної Ради України 28 червня 1996 року. Наступний документ, що нас цікавить, це постанова Верховної Ради України про указ Президента України про проведення всеукраїнського референдуму з питання прийняття нової Конституції України. Сформульований він наступним чином, він коротенький, я зачитаю його повністю. У зв'язку з прийняттям Верховною Радою України Конституції України і введення її в дію, Верховна Рада України постановляє звернутися до Президента України з пропозицією відкликати указ Президента України про проведення всеукраїнського референдуму з питання прийняття нової Конституції. Підписано головою Верховної Ради України О. Мороз 28 червня 1996 року, порядковий реєстраційний номер документу 255 96/96-ВР. Тобто цей документ фактично йде одразу за попереднім законом про прийняття і введення Конституції в дію. От. Але ж ми з вами, вивчивши закон, на який посилається пан Мороз, побачили, що введення в дію пункта статті, яка б вводила Конституцію в дію, тут не зазначено. От. І це, в принципі, нелогічно, адже сам закон, він має нижчий статус за Конституцію. Він фактично не може припинити попередню Конституцію і ввести в дію нову Конституцію. Це можна зробити виключно рівноцінним документом. Далі я вам зацитую висновки Конституційного суду з цього приводу. От вам все стане зрозуміло. Наступний документ, що нас цікавить, це указ Президента України про визнання таким, що втратив чинність указ Президента України від 26 червня 1996 року номер 467. В даному указі зазначено: 28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла нову Конституцію України. Завершено конституційний процес в Україні, що тривав понад 5 років. Створення нової Конституції України є результатом нелегкої співпраці законодавчої, виконавчої та судової влади, передусім Президента України та Верховної Ради України, і стало можливим завдяки глибокому усвідомленню всіма учасниками конституційного процесу своєї відповідальності за долю і майбутнє української держави та суспільства, нинішнього і прийдешнього поколінь. Усвідомленню необхідності досягнення громадянської злагоди та утвердження в нашій державі і суспільстві загальновизнаних принципів і норм розвитку. З прийняттям Верховною Радою України Конституції України відпала потреба у проведенні всеукраїнського референдуму з даного питання. Виходячи з цього, постановляю. Перше. Визнати таким, що втратив чинність указ Президента України від 26 червня 1996 року номер 467 про проведення всеукраїнського референдуму з питання прийняття нової Конституції України. Друге. Цей указ набирає чинності з дня його підписання. Підписано Л. Кучма, місто Київ, 1 липня 1996 року, реєстраційний номер документа 489/96. До речі, цікавий факт стосовно цього шедевра юридичної казуїстики з назвою «Закон України про прийняття Конституції України і введення її в дію». Цікавим є той факт, що в відомостях Верховної Ради перше оприлюднення цього документу Зазначено 13 липня 1996 року в «Голосі України», а в відомостях Верховної Ради України реєстрація відбулася 23.07.1996 року. Тобто, ну, практично через місяць після прийняття проекту нової Конституції. Давайте дізнаємось думку Конституційного суду з приводу того, що відбулося в той короткий проміжок часу, коли можновладці передумали виконувати і дотримуватись домовленостей і, ну, фактично узурпували державну владу. Рішення Конституційного суду від 11 липня 1997 року 3 ЗП суд установив спеціальне повноваження на офіційне тлумачення Конституції України та законів України з прийняттям Конституції України 1996 року набуло принципово нового вирішення. З відання Верховної Ради України воно було передано до повноважень Конституційного суду України, пункт 2 статті 150 Конституції України, який згідно зі статтею 147 Конституції України є єдиним органом конституційної юрисдикції в Україні. Ці зміни зумовлені переходом до нового порядку здійснення державної влади на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову, частина 1 статті 6 Конституції України, органи яких взаємодіють між собою на підставі конституційно закріпленої системи стримувань і противаг, здійснюючи свої повноваження у межах встановлених Конституцією України і відповідно до законів України, частина 2 статті 6 Конституції України. Пункт 4 цього рішення Конституційного суду Конституційний суд зазначає: Конституція України прийнята Верховною Радою України від імені українського народу, преамбула Конституції України, який відповідно до статті 5 Конституції України має виключне право визначати і змінювати конституційний лад в Україні. Це право не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами там же. Отже, прийняття Конституції України Верховною Радою України було безпосереднім актом реалізації суверенітету народу, який тільки одноразово уповноважив Верховну Раду України на її прийняття.
Це підтверджується пунктом 1 статті 85 Конституції України, яка не передбачає права Верховної Ради на прийняття Конституції, а також статтею 156 Конституції України, згідно з якою законопроект про внесення змін до розділів, які встановлюють засади конституційного ладу в Україні після його прийняття у Верховній Раді України, має затверджуватись всеукраїнським референдумом. Цікавим також є інше рішення Конституційного суду України від 3 жовтня 1997 року за номером 4 ЗП, відповідно до якого Конституційний суд установив. Пункт 2 читаю. Відповідно до частини 5 статті 94 Конституції України, закон набирає чинності через 10 днів з дня його офіційного оприлюднення, якщо інше не передбачено самим законом, але не раніше дня його опублікування. Ця норма статті перебуває у системному зв'язку з нормами розділу 4 Верховна Рада України, насамперед з тими, які безпосередньо регулюють законодавчий процес. Тим самим положення статті 94 Конституції України щодо набрання чинності законом віднесені до законів актів органу законодавчої влади, не до Конституції. Конституція України як основний закон держави за своєю юридичною природою є актом установчої влади, що належить народу. Установча влада по відношенню до так званих встановлених влад є первинною. Саме в Конституції України визнано принцип поділу державної влади на законодавчу, виконавчу і судову, частина 1 статті 6, та визначена засади організації встановлених влад виключно законодавчої. Прийняття Конституції України Верховною Радою України означало, що у даному випадку установча влада була здійснена парламентом. Закони є актами встановленої Конституцією України законодавчої влади і, більше того, актами єдиного органу законодавчої влади Верховною Радою України. Це зумовлює і їх субординацію відносно Конституції України, тобто вони статусом нижче. З чого можна зробити висновок, що норми частини 5 статті 94 Конституції України до набрання чинності законом не раніше дня його опублікування не можуть бути віднесені до самої Конституції України. Тоді цікавим постає питання, як може закон, який ввів Конституцію України, набути чинності пізніше набуття чинності самої Конституції. Пункт 3.
Тут нас цікавить абзац, який звучить наступним чином. В Конституції України відсутнє положення щодо визнання після її прийняття таким, що втратив чинність Конституції основного закону України від 20 квітня 1978 року з наступними змінами і доповненнями і Конституційного договору між Верховною Радою України та Президентом України про основні засади організації та функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції України. Документ 1К/95-ВР від 8 червня 1995 року. Відповідні положення містяться у статтях 2 та 3 Закону України про прийняття Конституції України і введення її в дію. Номер документа 254/96-ВР. Проте набуття чинності Конституцією України не можна пов'язувати з прийняттям цього закону. Тобто ми вже говорили з приводу цього дуже цікавого документу. Далі. Конкретна сфера суспільних відносин не може бути водночас врегульована однопредметними нормативними правовими актами однакової сили, які за змістом суперечать один одному. Звичайно, є практика, коли наступний у часі акт містить пряме застереження щодо повного або часткового скасування попереднього. Загальновизнаними є і те, що з прийняттям нового акта, якщо інше не передбачено самим цим актом, автоматично скасовує однопредметний акт, який діяв у часі раніше. До того ж, сам конституційний договір, по суті, передбачав втрату чинності і скасування чинної на момент його підписання Конституції з прийняттям нової Конституції України. Сама ж Конституція України набула чинності з моменту оголошення результатів голосування та за проект Конституції України в цілому на пленарному засіданні Верховної Ради України. Отже, з почутого можна фактично зробити висновок, що Конституційний суд України в мотивувальних частинах озвучених рішень робить висновок, що Конституція України, документ 254 К/96-ВР, прийнята Верховною Радою України з порушенням основних принципів, закладених в самій Конституції України. На сьогодні все. Інформації для роздумів, я думаю, достатньо. Далі буде. Побачимось, почуємось.